І далі продовжимо дізнаватися про те, як наші міста, громади, області після відчутного масованого російського повітряного удару цієї ночі, наймасованішою атакою за весь час Великої війни, ця, цей удар був для Тернополя. Росіяни били шахедами, били калібрами. На жаль, є влучання, є руйнування. І зараз до нас приєднується міський голова Тернополя Сергій Надал. Пане Сергію, я вас вітаю.
Вітаю.
Розкажіть нам, будь ласка, про наслідки цієї атаки.
Орієнтовно в третій годині шістнадцять хвилин Тернопіль зазнав масованої комбінованої атаки. Це було одночасно і шахеди, і калібри. Частину цих шахедів і ракет було збито силами П П О, за що ми їм дякуємо. На жаль, маємо попередньо одинадцять влучань шахедів і три влучання крилатих ракет. На щастя, всі живі. Є дев'ять людей постраждалих, з них п'ять працівників Д С Н С, які прибули на ліквідацію. З тих дев'яти людей вісім зараз знаходяться в медичних закладах, де їм дається необхідна медична допомога. Через влучання знищені об'єкти промислової інфраструктури. Як тільки підрозділи Д С Н С прибули на ліквідацію, вони їм вдалося локалізувати пожежу. Зараз відбуваються роботи по ліквідації пожежі. Працює загалом понад сто Д С Н С, працівників Д С Н С, задіяно двадцять сім одиниць техніки. Вранці були незначні перебої з світлом, газом, водою. На даний час водопостачання в місті відновлено повному, повністю. Електрикою місто забезпечено. Немає електроенергії лише на тих вулицях, які суміжні на одній лінії з об'єктами, які зазнали пошкоджень, оскільки там відбувається гасіння пожежі, є певна небезпека, тому до моменту ліквідації струм туди не подається. Газ також подається зараз повністю по всьому місту, за виключенням, знову ж таки, тих будинків, тих об'єктів, які знаходяться на одній лінії поруч з постраждалими об'єктами, теж для питань безпеки. Але після завершення робіт по гасінню, по ліквідації газ буде відновлено. Громадський транспорт працює, оскільки поруч з цим об'єктом є маршрути громадського транспорту. Вранці була певна затримка, зараз вже працівники Д С Н С спільно з поліцією пропускають в реверсному режимі, там є можливість проїзду громадського транспорту.
Пане Сергію, ви повідомляли також про те, що в Тернополі проводять заміри якості повітря. Чи зафіксоване забруднення, наскільки все з цим погано, які маєте рекомендації для людей?
Ну, якраз зараз завершили свою роботу працівники Державної лабораторії, визначили якість повітря. Ми і надалі рекомендуємо поки що тримати вікна зачиненими, по можливості дітям на вулицю не виходити. Така рекомендація стосується також і дитячих садочків, де сьогодні перебувають діти, оскільки за даними попередніх досліджень є перевищення шкідливих речовин. В принципі, це логічно, оскільки горіли промислові об'єкти, також пальне, яке знаходилось поруч для потреб виробництва. Тому на даний час все ж таки ми рекомендуємо залишатися вдома. Протягом дня ці дослідження будуть продовжуватися, і ми будемо інформувати мешканців про те, наскільки є безпечним повітря і перебування на вулиці.
Сьогодні робочий день, діти в школах. Чи ви якісь робили обмеження з цього приводу, щоб люди просто з хат не виходили? Дистанційка?
Сьогодні робочий день, діти школярі вже на канікулах, тому вони під контролем батьків, так, і тому ми рекомендуємо, власне, щоб вони перебували вдома.
А, ага. А, точно, літо.
Дитячі садочки працюють, оскільки батьки мають ходити на роботу, їм потрібно з ким залишати дітей, тому дитячі садочки працюють, але рекомендація в садочках все ж таки діти перебували більше в приміщеннях до того часу, поки не буде інформації, що це є безпечно.
Угу. Ви сказали про п'ятьох поранених рятувальників внаслідок російських ударів. Це був повторний удар, коли вони прибули на місце гасіння, чи інші причини травмування?
Інші причини: не прибули на місце гасіння, а почалися незаплановані, скажімо так, непередбачені вибухи в зв'язку з тим, що відбувся процес горіння, і це як результат.
Зрозуміло. Пане Сергію, дякую вам дуже за те, що знайшли час з нами сьогодні поспілкуватися. Це був Сергій Надал, міський голова Тернополя. Тернопіль сьогодні пережив наймасованішу російську атаку за час Великої війни. Були влучання у промислові підприємства. Продовжуються роботи з ліквідації наслідків, є проблеми з якістю повітря.